Тож на цьому питанні ми продовжуємо ефір «Суспільне студія». Нагадую, щойно ви бачили трансляцію наживо онлайн засідання Верховної Ради. Знову ж таки нагадаю, що це перша онлайн-трансляція засідання Верховної Ради за весь період повномасштабного вторгнення. Сьогодні розглядали законопроєкти, які стосувалися насамперед повноважень НАБУ та САП. Депутати підтримали це рішення і прийняли закон. Інший законопроект стосувався змін до державного бюджету, що стосується збільшення видатків на оборону, грошове забезпечення військових, можливість закупівлі додаткової дронів. Про це все пізніше будемо обговорювати детальніше. Зараз до нашого ефіру доєднується Олександр Саліженко, головний редактор і парламентський аналітик Руху «ЧЕСНО». З ним детальніше будемо говорити про перебіг сьогоднішнього засідання. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Тобто ви сьогодні разом з усіма глядачами українцями стежили за перебігом засідання. Насамперед, якщо коротко, чи відрізняється, на вашу думку, сьогоднішнє засідання від попередніх, враховуючи можливість онлайн-трансляції?
Ну, звичайно, ми нарешті побачили трансляцію, якої не було від початку повномасштабного вторгнення, і якраз саме на цьому наполягав і Рух ЧЕСНО, і ще майже 100 громадських організацій із засобів масової інформації. Ми буквально кілька днів тому публікували публічну заяву до керівництва парламенту, аби сьогоднішнє засідання транслювали наживо, і ми нарешті побачили, що це можливо з урахуванням усіх безпекових моментів. Онлайн-трансляція можлива не лише від окремих народних депутатів, а на офіційному каналі Верховної Ради. І нічого не сталося так критичного. Ми бачимо, що це можливо, і я сподіваюся, що все-таки керівництво парламенту і загалом на погоджувальній раді фракцій, керівників фракцій і груп дійдуть до спільної згоди, і наступні засідання все-таки будуть знову транслювати онлайн, як це було раніше.
І пане Олександре,
Ну, поки що ми бачили голосування щойно, так, лише 200 депутатів проголосували поки що за трансляцію.
і, до речі, щойно оголосили повітряну тривогу у всій країні, в всіх областях. Ми просимо глядачів перейти до укриття. Я думаю, що нардепи теж це будуть робити. До речі, ви в безпечному місці зараз перебуваєте?
Так, безпечно.
Пане Олександре, так, кажіть, кажіть.
Я думаю, звісно, що проголосували, голосів сьогодні не знайшлося для загального продовження, через те, що якраз і Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради, неодноразово наголошував на тому, що має бути рішення Погоджувальної ради про те, щоб внести зміни до двох окремих постанов.
Ну і, пане Олександре, щодо загалом сьогоднішнього засідання, в нас залишається 2 хвилини, але не можу не запитати, як оцінити роботу Верховної Ради сьогодні щодо двох питань: НАБУ та САП, на тлі протестів також, де люди зібралися у Маріїнському парку неподалік будівлі Верховної Ради, ну і з приводу бюджету на оборону.
Я думаю, якщо узагальнити, то ми бачимо, що коли є політична воля, як і минулого разу, так і тепер, то парламент є і голоси, і є турборежим або можливість швидко так і узгоджено проголосувати, і знайдуться голоси не лише в «Слузі народу», а серед нардепів від опозиції. Сьогодні під час голосування не було, коли голосували в цілому, так не було голосів ні проти, ні утримались, тобто була консолідація і влади, і опозиції, і коли є нормальне обговорення, звичайно, це виглядає зовсім по-іншому, коли ситуацію або будь-яке питання ламають через коліно.
На вашу думку, що вплинуло на те, що не було голосів "утримався" або "проти"? Всі голосували, всі присутні у залі Верховної Ради на засіданні голосували за у прийнятті законопроєкту щодо НАБУ та САП.
Ну, як на мене, очевидно, що громадський тиск, суспільний тиск загалом на владу і на народних депутатів, на Верховну Раду, воно дається взнаки, і на цей раз народні депутати враховували ситуацію в країні з протестами, тому сьогодні голосували виключно за.
Я ставлю пропозицію прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект Закону про внесення змін до статті 12 Закону України "Про товариства з обмеженою та частковою відповідальністю" щодо забезпечення можливості створення додаткового капіталу товариства та внесення учасниками товариства внесків до додаткового капіталу товариства (реєстраційний номер 13002).
Дехто, звичайно, з народних депутатів імітував, що вони були відсутні, зокрема, це фракція «Батьківщина», вони витягли картки і начебто їх не було, хоча ми бачили прекрасний виступ Юлії Тимошенко, і коли камера була на секторі «Батьківщини», ми бачили, що нардепи від «Батьківщини» присутні, але в момент голосування вони просто дістали картки, і система «Рада» відображала, що вони начебто відсутні.
Прошу народних депутатів голосувати. За-277 Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
Пане Олександре, ми наразі бачимо пряму трансляцію із Верховної Ради України і знаємо, що оголошена повітряна тривога.
Шановні колеги, будь ласка, з процедури хто? Герасимов з процедури.
Наразі депутати не переходять до укриття.
Шановні колеги, я закликаю зараз доєднатися до нас не тільки "Європейську
Це є... А, вже бачимо, напевно, переходять.
Так, переходять так
Розходяться, так.
солідарність", а всіх жінок цього
через оголошення повітряної.
Я хотіла запитати, далі що?
парламенту, всіх, хто за євроінтеграцію. Сьогодні сталося дуже.
Прийняли законопроєкт, його має підписати президент. Я говорю про НАБУ і САП. Протестувальники, я так розумію, будуть задоволені, ті, які виступали за прийняття.
Ну, це ще наші колеги дізнаються на місці події.
Так, стежимо, транслюємо звідти. Що буде далі?
Ну, звісно, ще законопроект має підписати голова Верховної Ради і передати знову на підпис президенту. Після цього має бути він опублікований в парламентському виданні «Голос України». І, ну, мені здається, що загалом громадяни і громадянське суспільство не має, знаєте, розслаблятися. Так, ми маємо постійно тримати руку на пульсі і при можливості, при нагоді тиснути на народних депутатів, аби вони працювали віддано, і не було десь ситуації, коли парламент в умовах воєнного стану йде на перерву на 4 тижні, тому що літо і так далі, тому що вся країна працює, і парламент, і народні депутати також мають працювати або в сесійній залі, або в парламентських комітетах.
Ну і під час виступу окремих нардепів бачили нардепку пані Безуглу, яка втручалася десь у виступи, як на мене. Чи що можуть зробити у Верховній Раді з приводу таких ситуацій, коли можуть бути якісь перешкоди щодо виступу?
Ну, вже народний депутат Ярослав Железняк звернувся до регламентного комітету з заявою про те, аби її відсторонили від засідань на певний час. Так, і ну, будемо чекати, що справді регламентний комітет на найближчому засіданні цю заяву розгляне і може відсторонити. Ми пам'ятаємо, що такі прецеденти в цьому скликанні вже були, вони стосувалися там кількох народних депутатів від «Слуги народу». І коли є серйозні підстави, що один народний депутат заважає роботі іншого депутата, то, очевидно, це якраз компетенція регламентного комітету, і в нього є всі можливості, аби такого нардепа відсторонити від засідань в сесійній залі або навіть в комітетах.
Ну і упродовж цих кількох годин, чесно, особисто мені було незвично бачити трансляцію наживо з Верховної Ради. Зазвичай наші колеги там працюють і постфактум розповідають про прийняті рішення. Однак, коли про це питали у пана Стефанчука, він пояснював, що для цього потрібна певна процедура, зміни щодо протоколів, постанов. Якою має бути процедура відновлення онлайн-трансляції і інших засідань Верховної Ради?
Справді, для цього має бути окреме рішення через те, що для того, аби зупинити трансляції в 2022 році, тоді було проголосовано окрему постанову, і тепер її потрібно відмінити іншою постановою. І, власне, сьогодні вранці перед голосуванням ми бачили, що народні депутати проголосували. Головуючий на засіданні, він якраз поставив, аби народні депутати підтримали це, що було і зроблено. Але це стосувалося лише сьогоднішнього дня і сьогоднішнього голосування, а загалом для повноцінного відновлення онлайн-трансляції має бути окреме голосування. Сподіваємось все-таки, що це буде зроблено через те, що на третій рік повномасштабного вторгнення якось всі державні органи, в тому числі і навчальні заклади, адаптувалися, всі працюють, і загалом і парламентські комітети працюють онлайн навіть з 22-го року, але в сесійній залі чомусь це неможливо було зробити, ну, за словами так народних депутатів. На наш погляд, це не зовсім аргументовано, так, мають бути, звісно, враховані безпекові питання, але суспільство має бачити, як працюють народні депутати. Звісно, ми не хочемо бачити картинки, як вони б'ються, так, як вони сваряться між собою. Для нас найголовніше, як вони ухвалюють рішення, які важливі для всієї країни. І для цього якраз і перевага публічності через те, що вона не дає можливостей цим кулуарним спекуляціям, якимось маніпуляціям окремих нардепів. Для цього має бути публічність, і суспільство, кожен з громадян має мати змогу зайти на офіційний, я наголошую, офіційний канал парламенту і подивитися, як парламент працює.
Так само хотіла про це питати, чи зміниться, можливо, риторика депутатів, десь коли вони будуть виступати, чи можуть вони це використовувати для себе як майданчик для того, аби просувати ті чи інші наративи партії своєї?
Так, справді, ось сьогодні, навіть під час сьогоднішнього обговорення, ми побачили, що можливість виступу з трибуни і розуміння того, що це транслюється онлайн, лідери політичних сил вони використовують для того, аби критикувати опонентів, так, і здобувати собі якісь політичні бали. Але менше того, для цього і потрібен парламент, для повноцінної парламентської дискусії, для обговорень, для критики. І я сподіваюся, що коли парламент відновить повноцінно роботу наживо, народні депутати пригадають, як це було раніше, кілька років тому, це війде в нормальний режим, і всі дотримуються певних меж, так, і будуть обговорювати по суті, а не робити політичні заяви і використовувати лише політичні гасла.
Ну і щодо самих онлайн-трансляцій, окремі нардепи все рівно робили трансляції в різні соцмережі, TikTok, Instagram тощо. Тому з приводу цього питання, думаю, не має бути. Особисто моя думка. Пане Олександре, дуже вдячний за те, що доєдналися до нашого ефіру. Олександр Саліженко, парламентський аналітик громадської організації з експертизою у сферах парламентаризму «Руху ЧЕСНО», був з нами на прямому зв'язку. З ним обговорювали сьогоднішнє засідання Верховної Ради.